Нижня то державна бандура, а верхня бандура саморобна бандура.
Оце. Ага.
Людина, яка її зробила, отримав розстріл. Він був в УПА, в Організації українських націоналістів, був спійманий, отримав розстріл. За молодий вік йому замінили е, каторгою.
Угу.
Ну, і він на в каторгі там навчився грати на бандурі, вчиться бандури. І на цій бандурі біля палацу імені Фрунзе сидів на лавці і
Так, я пакет, це вам буде.
Угу.
грав бабцям, розвлікав їх.
Це вам пакет я дарую, щоб ви... Ні, можете собі покласти, ти можеш собі.
Помер він в дві тисячі чотирнадцятому році.
Це вам пакет ви додому заберете.
Але в дві тисячі тринадцятому він написав спогади, в яких сказав, що Росія без крові нас не випустить.
Це ваш пакет. Це вам даю.
дві тисячі тринадцятий рік.
Да, дякую.
І вдобавок до всього він би міг написати такі спогади, ну як у нас пишуть, а він написав одним рядком.
Тепер.
Цілий день ішов бій, вечором ми спустились в табір, стояло п'ять
Ну, я написала, як
Ну, молодець.
бочок з набоями, з їжею.
Дякуємо.
Набрав набоїм, їжу прямо в кишені, і ми пішли на прорив.
навіть тут намалювала мотанку, чи як вона називається, і сердечко.
Мотанка,
Угу.
Ну, вроді один рядок.
мотанка і сердечко.
Але це був знаменитий бій під Горбами.
І серденько.
Угу.
Він був його учасником. Уявіть собі, людина так просто написала, знаєте, бій під Горбами. А ще я вам хотів от розказати, який у мене випадок був. Ви мене з кіном своїм заморили. Дивіться, оце, оце були ви в этом самому, в Батурині.
Вибачте, будь ласка. Ні.
Будинок Кочубея. Якщо глянуть, який він ошатний, от дивись, який він ошатний, да? То він, дивися, який був. Бачиш, ось сюди, а сюди глянь, взагалі одні стіни.
О.
Оце він відбудований в такому виді. І зробили з нього національний музей. І я брожу по цьому музею, а тут, дивіться, на таких от холстяних хусточках лежить замок. Ну і я ж така людина противна, кажу, а скажіть мені, будь ласка, оцей замок відповідає тому часу?
Угу.
Вона як фиркнула. Ви бачите, у нас національний, а ви мені, кажу, вибачайте, от тепер уважно подивись. Вероніка, от подивись на цей замок. От, на тобі, ти тримай це, тримай це, от на цей замок подивись, тримай. Я кажу, ви вибачайте, у мене в музеї точно такий замок. Я представився, хто я такий, дивися, такий самий.
Ага. Такий самий.
Бачиш? А тепер дивися сюди.
тисяча вісімсот тридцять... Ой, тисяча дев'ятсот чи вісімсот.
тисяча дев'ятсот.
А, тисяча дев'ятсот тридцять третій.
І я думав, йолки-палки, а потім, коли набиваються оці цифри, використовується пуансон.
When priests from all Ukraine came to Baturyn were was held exactly in the house
От якщо ми між нами намалюємо шестірку або дев'ятку, то ви скажете дев'ятка, я скажу шестірка.
B. Kochubey.
І ми будемо обоє праві.
Угу.
Ceremony was
Правильно?
Угу.
Якщо людина переплутала пуансон, поставила не той стороною, і замість шістки
Угу.
Кишенко
вдарила і вийшла дев'ятка, то перебивати вже б вийшло б взагалі чорті що.
Анна Васильівна Тайван
І залишила в такому вигляді. Отакий от замацяра.
Open all To write the sermon
Все.
Угу.
Ключик до нього.
the outstanding.
Є. О. Ні, в шафі було дві книжки. Ну, я їх залишив.
М.
Ну, вдома я залишив одну книжку.
Угу.
Та хватить вам кіно знімати вже, все, зупиніться.
Будь ласочка, ще <laughs> трохи кіна.
Ви маєте на увазі цю?
Ми маємо оцю, оцю книжку.
Вона, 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 вона,
Да.
А,
вона. Оце вже, це ж автор цієї книжки.
Це про піраміду і про, про
Так тут вже є ручка.
Знайшла? Ну, молодець. Від душі пиши, що, що забажаєш.
число постав яке, бо, бо мені, мені це важливо, яке сьогодні число,
Число, число.
І рік, і рік.
бо я, ні, я сьогодні вже в відпустці.
М.
І коли на мене будуть шпинати, що мене на роботі нас дивіться, я в
ти ж там, навіть.
А яке зараз число?
відпустку прийшов і катав те саме.
А друге, нуль сьоме.
Друге нуль сьоме двадцять п'ятого. Я або пиши друге червня, друге червня.
А оце, ось це, грузинська царівна, яку звать Грузинська.
двадцять двадцять п'ятий рік.
Тут перша частина книжки так і називається «Грузинська царівна Грузинська». І тут нема ніякої тавтології, бо перша грузинська – це її національність, а друга грузинська – це її прізвище.
Угу. Угу. Угу.
Грузинська царівна Грузинська. Питання, якого її біса засунули в Сумський монастир? От що вона, що вона, що вона напаскудила при царському дворі, що її, вся її родня жила в шоколаді.
А вони не знають, вони ж навіть не знають такого. На Луці церква, на Луці.
Вся родня жила в шоколаді.
Угу.
А її заперли сюди. Дашкова на чоловіку, а Воронцова її, її дівоче прізвище.
Воронцова. Угу.
І у неї була сестра. І ця сестра спуталась з Петром Третім. І Петро Третій, сидячи за столом, репетував гостям, що я от Катерину, Катерину засунув в монастир, а на Воронцовій женюсь. Коли Катерина скинула, як кажуть, Петра Третього, вкоротила йому віку, що вона зробила з тою Воронцовою? Ну от як ви думаєте, що вона зробила? От їй, той казав, що я...
В монастир, в монастир.
Ні, вона її видала заміж.
Ні, втопила. А, заміж.
От уявіть собі, та, та, хто їй портила життя, видана заміж.
Оце ж жорстко.
А ця була відправлена в далекий монастир, і про неї заборонено було згадувати. І монастир наш не закрили тільки через те, щоб вона потихеньку вмерла в ньому і поховати тут.
Це на Луці у нас.
Це на Луці. Питання, що вона така натворила,
<laughs>
Що зробила противоправно?
Отож.
Що таке, що сам імператор?
Так що ви книжку цю хочете, а?
Дуже.
Дуже хочемо, так. А вам шкода з нею.
Ні, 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 не шкода мені. Якщо люди хочуть читати, чому ні? Не шкода. Ось.
Придбаємо.
Придбаємо, звісно, звісно, придбаємо.
Тільки я вам в нагрузку впірячу. Ну, я ж радянська людина колишня.
Що там ще таке цікаво? Ох ти ж, ох ти ж.
Зелена ля.
Сюди зверніть увагу.
Тобто там щось таке прям.
Ні, ото бачите, юне створіння.
Угу.
Їй ще рано читати.
Вероніка.
Ну, я і, і так і думаю, що там щось та щось таке, таке. Дякую.
Де це почитати? Бо я такої не маю.
Угу. Дуже дякую.
Пам'ятаєш, ти нам колись читав свої ті самі, да?
Читав.
Ну, почитаєш мене.
О, ну тоді моя нагорода буде безсмертна.
<laughs> Я не встигла зафільмувати вашу радість.
Так. Молодець, Веронічка, пиши, будь ласка, від всіх нас ми
Що, що?
Так, зараз.
підпишемо. Ну, напишеш там дякуємо. Ти від себе пишеш, потім напишеш дякую, ми ми підпишемо.
Дякуємо.
Пану Олександру, бо сьогодні дійсно було, бачиш, яка цікава, змістовна. Ви таке уявляли собі взагалі, що в нашому місті Суми є такий музей? Уявляли? Уявляли. Це добре.
<laughs> Уявляли.
Значить, вже нас чули, чули.
Конечно, знаєш, про нас те саме слухи йдуть. Ні, ну взагалі раніше я в Лебедівському лісі гриби шукаю, а мені кажуть,
Давай-ка ми всі туди поставимо.
а мені кажуть, ой, ваше лице нам знайомо, так ви, мабуть, дивитесь телевізор.
Хтось нам смаколики. Зараз ми влаштуємо.
Телевізор. Ну, зараз ми там приберемо, добре, я тут на
Це називається Кап Максимум Тризуб Незалежності.
А це можна показувати?
Та будь ласочка. Оце гадяцьке, гадяцьке сафарі. Також річ унікальна. Це або в музей, або собі. Оце полтавські галушки. Бачиш, мочать Путіна.
Шикарно.
Шикардос. Оце наші Вінниченко, друже. А оце тобі хто? Яворницький.
Оце наш...
Яворницький, вона взагалі, книжка є про нього. Це ж людина була.
Давай, значить, спочатку я.
Ага.
Оце сад божественних пісень. Це куди, да, згорів же музей, згорів, згорів, але надгруддя залишилося в пам'яті.
Сковорода. Ну да, він стоїть, це саме там попелище.
Це галогена, бачиш, така голографія, голографія. Голографія, цікавинка така, голографія. Це, до речі, коштовні речі. Оце тобі також, кош...
Я знаю, що це коштовні речі.
оце теж коштовні речі даю, дивись, дарю.
Я ось, дивися, я ось, виявляється, я думав, що я.
Оце аркуш.
Ну.
Кожному аркуші по сто марочок. Оце наш нарбут. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Наш нарбут. І тут зображення косарі. Це перша марка випуска, два аркуші тобі. Музей, а це просто китайозі. Також цікаві марочки, якщо досліджувати кожну з них. Це Китай. Оце, отак правильно.
Угу.
Китай. Так що це на згадку і про нашу... Що ти знімаєш?
Так, так, так.
Навіщо, питаю?
Ну, я ж все знімаю.
Аліса, бачиш, Аліса страна чудес.
Угу.
Тут дуже цікаві.
А я вже написала.
Молодець, молодець.
О, а, вона ще й намалювала.
Дуже цікаві.
Ой, Вероніка, молодець.
Зараз ми подивимося, зараз ми туди дойдемо. Так, це раз. Далі. Оце ось Аліса.
А,
А це англійська письменниця. Почитаєш потім уважно, дослідиш.
угу, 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 угу.
Ось Аліса. На згадку.
Угу.
Алісу. Ну і також комахи, це сучасна, сучасна така, значить, у нас конверт першого дня називається. Воно теж коштовне.
А що означає, перепрошую, конверт першого дня, щоб я знала?
Конверт першого дня. Ну це розповідать, ну давай коротко, якщо.
Ну, коротко ви хоч.
Заготовка конверт.
А, ага.
Заготовка конверт. Туди наклеюється блок, оцей комахи України, які зайняли, участвували в філвиставці.
Ага. Ага.
Попередні комахи зайняли.
І коли він випускається в світ, перший день, це конверт першого дня.
Да. І саме в конверт, коли він має випускатися, то тут штемпель першого дня.
А, зрозуміло. Ага.
Спеціальний.
Ось він,
І
Ага.
бачите? І тоді конверт маємо, блок маємо і штемпель першого дня.
гасяться їм.
І тоді обмежений тираж, тут пише, скільки їх вийшло, Укрпоштою, яке замовлення, опис і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Ось такі цікавинки. Це також.
Угу.
Так, оце вашу родину подарунок.
Дякуємо, дякуємо. Ух ти, а що це таке? А що це?
Це Херсон, це Україна.
А, ага, я таки бачила, до речі. Круто.
Обережно. Обережно. Чому? Тому що Тут же у мене далі ще. Далі, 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 далі. Просто треба по черзі, щоб я...
Щоб не випадало.
Так. Нікіта, це тобі. Дивись. Тут теж дослідиш, почитаєш, це англійська критичка. Це також путіномочать тут галушками. Це тобі марочки з Гренади. Можна буде почитати, подивитися. Це також дослідиш віза з Європи.
Угу.
Так, тепер, тепер, тепер Вероніці. В Вероніці у нас буде острови, де є такі
Вероніка хлопає в ладоші.
Ого.
цікавинки. Тримай, це тобі планшетка така.
Клас. Дякую.
Також тут є у нас, хто це у нас? Це у нас бойовий гусак, який летить на завдання.
О. Дякую.
А ось то, що пов'язано зі Святим Миколаєм. Це також конверт першого дня.
О.
Тут написано все в описі і так далі.
Супер.
Щиро дякую.
Оце я вам мої подарунки, друзі.
Дякую.
Дякуємо.
Да, я дуже радий,
Дякую.
Дуже, дуже, дуже дякуємо.
по-перше, вас бачити, знайомству дуже радий, Олександра дуже радий бачити і запрошую до себе додому, будь ласка, приходьте.
І ми дуже раді.
Таким чином розгортаються. Давай, доставай, достаємо, достаємо.
Присаджуйся.
Достаємо, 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 достаємо. Так. Так, це також все вам.
Я завжди думала, що діти спали там тверде таке дно,
Пригощайтесь, беріть.
Ні, інколи тут взагалі була мотузяна сітка.
а тут
Будь ласка, кудись.
А що воно у нас є?
дуже цікаво.
Е, зараз я також собі щось налю, можна якось.